Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами встановлювати лампочки в ближнє світло. Ні, не в ближнє, а протитуманки і дальній. В ближньому в мене стоять ксенони. Ну, всі знають, що на Віто біда з отражателями. Світло багатьох не влаштовує, і тому кожен там, хто що може, то і робить. Так, в планах поставити лінзи, але це буде трошки пізніше, і це буде інша історія. Зараз поставлю в протитуманки і в дальній поставлю LED-лампи. У мене є LED-лампи, ми зараз робимо на нашій бойовому пікапі робимо зараз оптику. Туди ставимо лінзи, тому що світло дуже погане. Там були гарні лампи H4, короче, цоколем ледовські. Я їх собі переставляю, тому що туди ми ставимо лінзи білед. Ну, якось отак. Нагадую, хто може не знає, може не дивився мої відео. На Віто 638 ближнє світло — це лампочка H1, і вона верхня в фарі. Внизу на лампочці H4 протитуманки стоять і дальнє світло стоїть. Багато хто переколхожував, переділував, тому у вас світла взагалі немає. Тому що ви переділали на лампочку H4 ближній і дальній, а розсіюватель розсіює по сторонам, і у вас вдаль взагалі нічого не видно. Тому це треба вам переділувати. Зараз підемо, покажу якраз да, наконец-то сделаю відео. Хто замітив, я давно вже поміняв морду, поставив з В-класа і все ніяк не зробив відео по цьому, ну, як її переділати там і то і все. Зараз якраз ті кусочки відео там понаходжу і змонтую в одне відео, як це вам все зробити. Так, ну хто помітив, я поміняв собі морду, поставив з В-класа, зараз решітку я вже зняв. Чим відрізняється? Тут скло закруглене, і обичне грузове скло ви сюди не поставите під цю решітку. Ну, або треба різати решітку, ну це гоніво. Щоб не купувати фари на розборках, якщо у вас отражатель гарний, або якщо ви плануєте ставити там леди, то вам буде все одно, ну не леди, а лінзи, вам буде все одно на той отражатель, можна купити лише скло. Скло є на Екзисті, є в інтернетах багато де. Ну, то есть скло дешевше купити, чим купити бушну фару, чисто за те, що вам треба скло. Щоб замінити фару на В-клас, вам просто треба відщелкнути ці заглушки, защёлочки, ці залізні, і просто замінити скло. Так, це щоб зробити вам вешку. Ну і просто купити решетку, два скла, як я зробив, купити два стеклышка, короче, і буде вам щастя. А тут я вже поміняв, отакі буду ставити Лампочки фірма Циклон. Ну, вони беушні, це вони стояли на нашому пікапі. Світять вони дуже гарно, але було прийнято рішення, короче, на пікап ставити лінзи. Ну, тому зараз фарбую маски, роблю, короче. По стеклам видео старе дополню. Ну, чтобы поменять лампочки, их можно поменять и отсюда, скажем так. Тут більш невдобно. Ну, мені проще снять решетку. То есть решетка снимается элементарно, просто витягнув фару, в тебе удобный доступ. І как бы, ну, нема смысла там долбаться, короче, туда, щось там рукою робити. <clears throat> Тобто проще відкрутити решетку, відкрутити там на кожній фарі по три самореза і ще, ну, у мене центральний тут не стоїть. Тобто два по бокам великих самореза і, скажімо так, по три на фарі, і все, і у вас вся морда снята. Тобто я не бачу смысла долбатися отсюда, долбатися туди, долазить. Так, тут поміняв. Сейчас наглядно вам покажу. Тут у мене стоїть ще стара лампочка на цій стороні, а тут уже нова. Так, ну це ближнє світло. Я нагадую, що воно зверху в лампі йде. Це ближнє світло фар. Зараз включу протитуманки. І тут у нас. Ага, не то. Так, ось я включив протитуманки. LED лампочка знизу, а ось отак старі. Ну, обична галогенова лампочка. По світлу, ну, конечно, різниця буде сумасшедша. Тому зараз переставимо на цю сторону. Так, ну, Віта дуже просто все. З лампочками. Тут 2 секунди ви їх зробили. Ксенон виведений у мене так, він підключається, <clears throat> ну, до блока підключиться. Саме головне, що хотів сказати. Знімаючи фари, не забувайте про коректор фар. Якщо ви його не одінете, у вас машина стане в аварію, тому що воно ну, взаємодействує з турбіною. Тобто не буде вакуума і турбіна не буде працювати. Тому шлангочки були в мене колись случаї, коли там щось десь полазив, шлангочку не замітив, вона спала, і все, турбіна в аварію стає.
То не забувайте корректор фар одіть. Де вона у нас тут? Ось ці шлангочки, які йдуть на корректор фар, не забувайте їх одягати. Так, для тих, хто перший раз туди буде лізти, або купив автівку, або туди не лазив хто зна скільки років. Хлопці, це так просто не працює. Тобто, якщо ви туди лізете, лампочки там просто не ставляться. Там контакти везде, і в фарах, скільки я зустрічав, вони і в фарах плавляться, і отут. Оце все треба вичищати, перечищати, короче, і робити контакти. На всіх фарах, на всіх Віта, короче, окисляються контакти в фарах. Тому, якщо ви хочете туди лізти, то обов'язково перечищайте тут. Можливо, в фарі даже поплавлені провода я встрічав, короче, в самой фарі, тому що воно гріється, поганий контакт гріється і плаває. Тому це обов'язково зробіть. Я зараз теж візьму почищу трошечки, у мене є спрей для контактів. Забризгаю спреєм. Ну і що там? Нагадую, потому що зараз все одно знайдеться той, хто напише, короче, що у нього ближній, короче, знизу, для тих, хто в бронепоїзді. Отражатель зроблений так, що оце у нас ближнє світло фар. Знизу у нас протитуманка і дальнє світло. Протитуманка не може бути вище основного світла, короче. І отут він, оцей отражатель, зроблений для того, щоб розсіювало по сторонам, а не било вдаль. Якщо ви переробили, ну, или до вас якийсь дятел переробив, короче, на нижню лампочку, що у вас ближнє і дальнє на одній лампочці, як в Жигулях, короче, то у вас ближнього нема, ви їздите що крот, короче. Так, почистив я контакти. Ну, у мене така є штука, не знаю, откуда я її взяв. Чисто чистить контакти. Почистив трошки контакти я, забризгав. В Аврорі купив такий балончик для контактів. Забризгав, все, зараз буду встановлювати цю фару вже. Так, все зібрав. Світить дуже гарно. З приводу того, що оте скло жовтіше, а це біліше, я вам уже казав. Зараз там кусочек того відео вложу. Ну, не знаю, я чого міняв решітку радіатора, ну, морду ставив свишка. Мені вони дуже нравляться, вони так компактніше смотряться, чим обична грузова. Так, решетку знайти там в ідеалі важковато, ну, все це при бажанні все робиться.
Заказував на Екзісті скло фари праве-ліве, В-класса. Одна и та ж фирма, только разные упаковки. Ну, каталожный номер видно, что там чуть-чуть отличие в каталожном номере. В чем різниця вийшла? Вот тут китайське скло, а тут Валіо, короче, оригінальне було скло. Походу, це фірма-упаковщик, і що угодно може попастися. Ну, це якось отак вийшло в мене замінити скло на В-класу. Щоб поставити решітку з В-класу, зробити, щоб морда була з В-класу. Так, ну, це з приводу фар. Всі защёлочки отщелкуєте отверточкой со стороны пластмассы. Не со стороны скла, а со стороны пластмассы, чтобы не отколоть бортик скла. І все, грузове стекло знімаєте, ставите В-класа. В-класа відрізняється цим закругленням. Грузові просто вниз. Для цього вам треба відкинути поворотник. Поворотник вообще знімається, всю за проволочку тянете, убираєте, висовується. Отщелкуєте, вам не треба покупати фари на розборці, скажімо так, можна поміняти лише скло на них. Фари, нагадую, повністю однакові. Тут, до речі, я вже казав, докріплю те відео, що фірма одна, а тут Valeo оригінал, а там, наверное, китайське якесь. Ну, я не парюсь, в дальнейшем планах есть поставить линзы и полирнуть скло це.